Вітаю на зв'язку дивізії. В цьому відео я розповім вам про головне управління розвідки Міністерства оборони України. Перед початком хочу вам нагадати про те, що кожна ваша підписка вподобайка і коментар допомагає розвиватися моєму каналу. Також ви можете підтримати канал фінансово, донатом на реквізити, що вказані у описі. Це допомагає підвищити якість та швидкість випуску наступних відео. Також раджу вам підписатися на мій телеграм-канал, посилання на який буде також у описі під відео. Хочу окремо нагадати, що вся інформація озвучена у відео взята з відкритих джерел не є державною таємницею і не представляє жодної розвідувальної цінності. Головне управління розвідки це розвідувальний орган Міністерства оборони України, на який покладено задачі по добуванню, аналітичному опрацюванню, обробленню і наданню розвідувальної інформації споживачу, тобто Міністерству оборони, проведенню заходів з метою сприяння реалізації національних інтересів України, забезпеченню безпеки та участі у формуванні та реалізації державної політики у визначених законом сферах, посиленню обороноздатності держави, економічного та науково-технічного розвитку. Виявленню і визначенню ступеня зовнішніх загроз національній безпеці України, у тому числі у кіберпросторі, життю, здоров'ю її громадян та об'єктам державної власності за межами України, організація і проведення спеціальних заходів щодо таких загроз, і протидії іншій діяльності, що становить зовнішню загрозу національній безпеці України, участі у боротьбі з тероризмом, протидії розвідувально підривної діяльності проти України, транснаціональній організовані злочинності та інші злочинні діяльності, що становить зовнішню загрозу національній безпеці України, здійсненню спів співробітництва з компетентними органами іноземних держав і міжнародними організаціями і здійсненню інших визначених законом функцій з метою збереження національної безпеки України. Історія головного управління розвідки розпочалася у лютому 1992 року. Тоді, після проведення Всеукраїнської наради з питань військового будівництва, розпочалося формування управління розвідки головного штабу Збройних сил України. І це не помилка у першій половині 90-х років. Генеральний штаб називався головним. Одночасно з нами наші сусіди також формували подібні структури у своїх оборонних відомствах. До прикладу, у Польщі, 30 вересня 1991 року була сформована військова інформаційна служба. У Румунії свій генеральний директорат воєнної розвідки сформували 1 липня 1999 року. У противника також є подібні управління. До прикладу, ГУ ГШ ЗС, РФ було сформовано 7 травня 1992 року. Року. У тому ж році було сформовано ГРУ ГШЗСРБ, Початок формування управління відбувався під керівництвом полковника Миколи Кузьміна. Першим начальником управління став полковник Анатолій Віданов, який за часів СРСР очолював розвідку Сибірського округу. А з липня 1992 року генерал-майор Володимир Легомінов, який до того очолював розвідку Прибалтійського округу, одночасно проходило формування організаційного ядра по створенню стратегічного компоненту воєнної розвідки. Воно відбувалося під керівництвом генерал-лейтенанта Олександра Скіпальського. Який в подальшому служив в СБУ із 2006 по 2007 рік очолював управління СБУ в Донецькій області. Незважаючи на відсутність усієї необхідної розвідувальної інфраструктури на початковому етапі будівництва збройних сил України, новий розвідувальний орган дав змогу забезпечити існування прототипу системи воєнної розвідки, але повноцінно і ефективно виконувати поставлені задачі він не міг. У ті часи складові системи воєнної розвідки функціонували відокремлено, не було єдиної системи управління та взаємодії, що робило неможливим здійснення ефективного оперативного керівництва силами та засобами, які залучалися до бойового чергування та виконання розвідувальних. Вальних завдань відсутність єдиної системи розвідки унеможливлювала добування, обробку та передачу розвідувальної інформації споживачу, тобто міністерству оборони. Крім того, була відсутня єдина система оперативної та бойової підготовки добору і розстановки кадрів, матеріально-технічного забезпечення. Впираючись на проблеми, які становили перешкоду формуванні ефективного розвідувального органу. Представниками обох управлінь було підготовлено обґрунтовані позиції щодо необхідності створення єдиного центрального органу управління системою воєнної розвідки України. До речі, подібні структурні зміни, пов'язані з об'єднанням двох управлінь в одне проходили у інших держав. До прикладу, у Словаччині військова та оборона розвідки одне управління об'єдналися тільки 1 січня 2013 року. Проводилися також і зворотні процеси. До прикладу, у Польщі, 30 вересня 2006 року військова інформаційна служба була розділена на службу військової розвідки і службу військової контррозвідки. 6 липня 1993 року, згідно з указом президента України на базі управління розвідки головного штабу збройних сил України та управління військової і стратегічної розвідки Міністерства оборони України, розпочалося формування головного управління воєнної розвідки Міністерства оборони України. Після завершення об'єднавчого процесу постало питання формування підрозділів спеціального призначення. Цю справу доручили ветерану Афганістану і професіоналу своєї справи Ярославу Горошку, який після розвалу СРСР повернувся до України 14 квітня 1994 року. Указом президента України головне управління воєнної розвідки Міністерства оборони України було перейменоване в головне управління розвідки Міністерства оборони України. У 1995 році Гур брало участь у протидії спроби приєднання Криму до РФ за допомогою тодішнього так званого президента Криму Мішкова. У тому ж 95-му році один з розвідників гур Микола Верхогляд, що тоді був командувачем українського миротворчого континенту у Боснії та заступником командувача сил ООН у секторі Сараєво, командував оборонною анклаву Жепа. Тоді 79 українських миротворців були атаковані силами боснійсько-сербського корпусу Дрина. В результаті зіткнень українські миротворці не допустили розправ над більш ніж 9 тисячами мешканцями анклаву і над біженцями, які в ньому перебували. 22 березня 2001 року Верховної Ради до України ухвалено закон про розвідувальні органи України. Тоді головне управління розвідки отримало статус спеціального органу державної влади. З 2003 по 2008 рік бійці гурмо брали участь у українській миротворчій операції на території раку у 2003 році брали участь у протидії чергової спроби анексії Криму. Тоді Росіяни намагалися побудувати насипну дамбу до острова Тузла. Надалі з суттєвих законодавчих змін чи змін у діяльності головного управління розвідки аж до 2014 року не було. Можна згадати наказ номер 320 від 1 червня 2007 року. Цим наказом встановлювалося вітати воєнних розвідників з їх професійним звятом 7 Вересня, але офіційно державним святом цей день став тільки у 2022 році. Список керівників управління у період з 1997 по 2013 рік буде у вас на екранах. З 3 березня 2014 року управління очолив генерал-майор Юрій Павлов. На посаді він прибув недовго. Рівно через рік, 3 березня 2015 року, його замінив генерал-лейтенант Валерій Кондратюк. У період проведення АТО бойова історія ГУР посилася 10-м окремим згодно спеціального призначення, 3-м і 8-м окремими полками спеціального призначення, які тоді ще підпорядковувалися ГУР. 26 травня 2014 року бійці 10-го загону і 3-го полку спеціального призначення прийняли бій за Донецький аеропорт. 17 червня того ж року група бійців 8 го полку під керівництвом старшого лейтенанта Євгена Зеленського вийшла на завдання по визволенню з російського полону добровольців батальйону Айдар. Бійці виконали своє завдання, але потрапили у засідку. Пізніше учасники бою згадували, що командир фактично прикрив їх від ворожого вогню. Через тиждень він помер від поранень у Київському військовому госпіталі. Йому посмертно присвоєно звання Героя України. 28 липня 2014 року 3-й полк спеціального призначення вирушив на пошук збитих пілотів. Су-двадцять пошукова команда складалася з двох груп по 9 осіб кожній та двох водіїв уралів. Група вийшла на околиці села Латишевого, де у результаті зради місцевого мешканця розташування груп було викрите, і до них була висунута потужна група бойовиків. У результаті бою загинуло 10 бійців, ще 5 потрапило в полон, а четверо змогли вийти до своїх. Подальшому третій полк брав участь у охороні складів у Бахмуті, боях за Даб, Савурмогилу і за Дебальцеве. Стосовно восьмого полку, то він брав участь у боях під металістом, боях з Луганського аеропорту та у боях за Бахмутом. Нагадаю, що в подальшому, у 16 му році, 3-й та 8-й полки були виведені з підпорядкування гур, то увійшли до ССО з 6 по 8 серпня 16-го року, була проведена рейдова операція гур, метою якої за версією українських джерел була доставка озброєння боєприпасів та вибухівки у Крим. Озброєння призначалося для диверсії на російських військових об'єктах. Групу з п'яти бійців очолював нинішній очільник гур Кирило Буданов, який тоді перебував у званні майора. Група висадилася на берег перекопської затоки і висунулася до села Суворове, де на них повинен був чекати автомобіль з водієм Андрієм Захтеєм. Але в результаті зради на бійців чекала засідка, організована загоном спеціального призначення ФСБ Вимпел. Частина Вимпелівців знаходилася в самому автомобілі, інша частина зайняла позиції поблизу. Таким чином, група Буданова потрапила у засідку, але зуміла вирватися з оточення, поранити ще двох ФСБшників і вбити командира Вимпелу підполковника Романа Каміньова. Шоковані втратою командира Вимпелівці переслідувати групу не стали. Після цього одразу почалася операція з блокування всього району Армянська та виїздів з Криму. У блокуванні брали участь сили Міністерства оборони. Они, Розгвардії, ФСБ та поліції під час проведення пошуків бойовий вертоліт ВКС РФ обстріляв цивільну машину. В результаті виявилося, що група бійців ГУР змогла пройти на північ Криму до Дамби через затоку Сиваш із 7 на 8 серпня група вирішила йти на прорив на материкову частину України. Дамбу охороняв підрозділ 247-го десантно-штурмового полку РФ з бронетехнікою. Вони чекали на бійці БГУР, але не думали, що ті підуть на прорив. Українські диверсанти змогли непоміченими пройти повз росіян, але на кінцевому етапі були помічені єфрейтором Семеном Сичовим. У результаті бою Сичов був вбитий, а ще декілька десантників поранені. Для унеможливлення переслідування технікою на дамбі була встановлена міна. Далі бійці перейшли на підконтрольну Україні територію. 15 жовтня 2016 року управління очолив Василь Бурба, який тоді знаходився у званні генерал-майора. 24 жовтня того ж року на загал були презентовані нова емблема і гасло головного управління розвідки. Новим символом управління стала сова, що тримає в лапах меч над територію Росії. Гаслом стала латинська фраза, що означає, мудрий панує над зірками. Все це можна вважати таким собі тролінгом російського ГУГЕШ, символом яких є кажан, тобто типова здобич сови. А гаслом є вираз вище тільки зорі. Після провалу операції авеню і резонансу Вагнергейту у серпні 2020 року борба вже у званні генерал-полковника був звільнений з посади 5 серпня указом президента України. Після цього на посаді його замінив вже сучасний очільник управління Кирило Буданов, що тоді перебував у званні бригадного генерала. На даний момент він перебуває у званні генерал-майора. Однією з найвідоміших операцій не тільки в Україні, а й в усьому світі стала операція по евакуації українців та громадян інших країн з афганської столиці. Тоді, 18 серпня 21-го року, війці 10-го загону ГУР були доставлені у Кабул літаком Іл-76 МД 25-ї бригади транспортної авіації і одразу приступили до проведення евакуації. Всього за період проведення операції Україна евакуювала близько 700 осіб, серед яких були прозахідні афганські журналісти, правозахисники, представники ООН і люди, що працювали. З військовими представництвами країн Аєсаєв. Бійці ГУР по 3-4 рази на день виходили за межі аеропорту на підконтрольну талібану територію міста для пошуку та евакуації визначених МЗС людей. Особливого розголосу спричинили події 27 серпня, коли бійці гурмо у період критичного рівня терористичних загроз і постійних самопідривів терористів і діл, що спричиняли масові жартви, погодилися евакуювати афганських перекладачів і їх сім'ї, що співпрацювали з канадськими військовими. Бійці вийшли за межі аеропорту до місцевого. Ринку, що знаходився в 600 метрах від литовища, виявили автомобілі з 19 людьми та крізь оточення провели їх на територію аеропорту, після чого вони були евакуйовані. Варто згадати, що останнім літаком, який евакуював цивільне населення, був наш Іл-76. Пошук та евакуація людей тривали до моменту остаточного закриття входу у Кабульський аеропорт. Гур допомагало у проведенні евакуації і вже після остаточного виведення військ міжнародних сил з Кабулу. До прикладу, 23 вересня з Кабулу було евакуйовано ще 97 осіб. Після початку повномасштабної війни 10-й загін гур зустрів ворога в Гостомелі, де не дав йому реалізувати плани по створенню плацдарму для захоплення Києва. Подальшому підрозділи гур брали активну участь у штурмі та зачисті міста, і в цілому брали активну участь у боях за Київську область, де проводили диверсійні розвідувальні та коригувальні операції у березні 2022 Року головне управління розвідки допомагало організовувати вертолітні рейди на Азовсталь. В рамках операції було здійснено сім рейсів, в яких було задіяно близько 16 вертольотів мі 8 армійської авіації. Всього під час рейсів було евакуйовано 64 поранених, десантовано 72 добровольців на підкріплення захисників Маріуполя та доставлено 30 тонн вантажу. Під час операції було втрачено три борти. У боях за Харківщину і у Харківському контрнаступі велику роль зіграв полк Гур Кракен, за участі якого в період з березень по кінець вересня 2022 Року сили оборони звільнили близько 25 населених пунктів Харківщини та один в Луганській області. Станом на січень поточного року полк брав участь у боях за Соледар, а на березень за Бахмут. 8 травня 2022 року почалася десантна операція на острів Зміїний. Тоді група з декількох вертольотів висадила десант-гур та Альфа СБУ на острів, де зав'язався бій з противником. В результаті бою було прийнято рішення відступити з острову. Всі вертольоти з десантом без ушкоджень повернулися на місце базування. Один Мі-14 морської авіації, що брав участь у операції, був збитий біля берегу Одеської області. Тоді загинули полковник Ігор Бедзай та капітан Сергій Мущецький. За день до того, 7 травня, ракетою був уражений катер is love Вже 7 липня бійці гурмо разом з 73-м морським центром спеціальних операцій, 801-м окремим підводним протидиверсійним загоном та інженерами 59-ї бригади висадилися на острів Зміїний за допомогою катарів та встановили на острові державний прапор. Також у липні була проведена операція по звільненню п'ятьох заручників на Херсонщині. Тоді бійці гур проникли в тил противника, визволили заручників і повернулися назад. У ніч з 23 на 24 січня 2023 року. Бійці гурмо провели розвідувальний рейд у районі. Нової каховки форсувавши Дніпро на моторних човнах за допомогою місцевих партизанів та технічних засобів, бійці виявили передовий пункт управління. Вступивши у бій з ворогом, розвідники гранатометними пострілами знищили будинок, в якому знаходився командний пункт. Сприйнявши висадку як спробу прориву лінії оборони, ворог одразу залучив бойові резерви. У результаті бою було знищено 12 окупантів: один БТР-82 та захоплено полоненого. Виконавши завдання, група повернулася на правий берег Дніпра. Окрім таких гучних операцій, ГУР постійно проводить менші, але не менш важливі розвідувальні, диверсійні та інші бойові завдання, про яких в змі інформації немає. Також навіть під час повномасштабної війни ГУР продовжує допомагати громадянам України за кордоном. До прикладу, 17 березня поточного року управління оголосило про визволення сирійського полону вісьмох громадян України, шестеро з яких діти. А 26 квітня повідомило про евакуацію з столиці Судану 138 людей, 87 з яких це громадяни України. Нагадаю, що у Судані зараз точаться активні бойові дії. Крім цього, ГУР активно залучається до переговорних процесів по обміну військовополоненими. Сучасна організаційна структура ГУР складається з департаментів стратегічної розвідки, розвідувального забезпечення Генерального штабу Збройних сил України, інформаційного забезпечення, реалізації кадрової політики і матеріально-технічного забезпечення, управлінь власної безпеки, організаційно-планового, автоматизації та зв'язку, фінансово-економічного, захисту інформації та охорони державної таємниці. ГУР має у підпорядкуванні: 49-й навчальний центр розвідки. 10-й окремий загін спеціального призначення імені генерал майора Сергія Шаповалова, батальйон спеціального призначення Шаман, полк Кракен, підрозділ спеціального призначення Крила, авіацію воєнної розвідки. Також потрібно згадати 54-й, 74-й, 120-й, 129-й, 130-й, 131-й, 132-й, 140 й і 143-й окремі розвідувальні батальйони, які є також важливою розвідувальною компонентою, хоч і напряму не підпорядковуються гур. Окрім цього, у підпорядкуванні гур є центри радіоелектронної розвідки, захід, північ і південь. Також підпорядкування підпадає радіоелектронна розвідка ВПС та ВМС. Окремо потрібно виділити міжнародний легіон пригур, до якого входить велика кількість різних національних формувань. До прикладу, такими формуваннями є Грузинський національний легіон, Полк Каліновського і РДК. Стосовно озброєння і техніки, то далі буде озвучено лише те, що з'являлося на фото-відеоматеріалах в офіційних джерелах ГУР, тому список може бути неповним. На озброєнні ГУР перебувають: пістолет-кулемет BNT APC-45, барабанні гранатомети rgp 40 та Мілкор. Ручний гранатомет М320, автоматика Калашникова як під 545, так і під 762, Вулкан, SCAR L та H, ЧЗ Brand 2, М16 та М4, снайперські гвинтівки Desert Touch SRC, Barret m 82 Arctic Warfare UR10, кулемети ПКМ М240 та М249. Пістолет Glock 17. Можливо, використовуються і інші, але їх на офіційних матеріалах розпізнати не вдалося: ББМ БАТ UMG, Грошель Сенатор, Alice 4, Humvee, Oncelha, Козак-5. Також ще у 2016 році була інформація про закупку багі ПГАС-2. У гор є її своя авіація. Судячи по офіційним повідомленням, на озброєння є Мі-24 та С-70A. Окрім цього, була інформація про передачу гур двох безпілотників Байрактар ТБ2. Можна впевнено сказати, що на сьогоднішній день головне управління розвідки Міністерства оборони України є однією з найефективніших і найбоєздатніших структур серед подібних у всьому світі. Окрім притаманні іншим подібним розвідувальним управлінням виключно розвідувальні і диверсійні направленості, ГУР розробляє та проводить штурмові евакуаційні та інші операції, аналогів, яким у світі дуже мало або зовсім немає. На цьому все. Нагадую за лайк та вподобайку, що дуже допомагають розвитку каналу, і дякую за увагу.